Вітаю! У цьому відео я розповім, як змінити літеру диска, а також як поміняти літери дисків місцями. У мене є ось ці два логічні диски – диск D та диск E. Я хочу поміняти їхні літери місцями. Тобто диск E має стати диском D, а диск D має стати диском E. Для того, щоб виконати такі дії, необхідно запустити утиліту для керування дисками. Це можна зробити, відкривши панель керування. Швидко відкрити панель керування можна, ввівши її назву в пошук. Далі обрати «Система і безпека», в розділі «Адміністрування», Відкрити, Створити та форматувати розділи жорсткого диска. Але я рекомендую натиснути на комбінацію клавіш Windows плюс R, плюс при цьому натискати не потрібно. І у вікно, яке відкриється, ввести наступну команду. Після цього натиснути на кнопку ОК або на клавішу Enter. Відкрилася утиліта для керування дисками. Для початку я зміню літеру для диска D. Для цього викликаю на ньому контекстне меню і обираю «Зміна букви диска або шляху до диска». Натискаю на кнопку «Змінити». Призначаю для нього будь-яку літеру. Нехай це буде F. Натискаю на кнопку ОК. Якщо ви з цього диска запускали деякі програми, то вони можуть перестати працювати. У мене ніяких програм на цьому диску нема, тому я натискаю на кнопку «Так». Тепер літера D вільна і її можна використати. Тепер на диску E викликаю також контекстне меню. І обираю «Зміна букви диска або шляху до диска». Натискаю на кнопку «Змінити». Вибираю літеру D. І натискаю на кнопку ОК. Натискаю на кнопку «Так». Тепер знову викликаю контекстне меню на диску F. Це колишній диск D. І обираю «Зміна букви диска або шляху до диска». Натискаю на кнопку «Змінити». Обираю літеру E. Натискаю на кнопку ОК. Натискаю на кнопку «Так». Готово. Тепер я літери дисків поміняв місцями. Давайте перевіримо. Тепер у мене диск із міткою Files має літеру D, а із міткою Файли літеру E. На цьому буде все. До зустрічі!